Вправа 1181. Руда містить 60% заліза. Скільки тонн руди треба взяти, щоб вона містила 72 тони заліза? Ну що ж, міркуємо. Якщо у нас руда містить 60% заліза, і це залізо складає 72 тони, то знайдемо, а скільки ж це буде 1%. Отже, тоді записуємо перша дія. Треба 72 тони поділити на 60. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на 60 – це означає поділити на 6 і поділити на 10. Записуємо 72, що ділиться на 6 і ділиться на 10. І це дорівнює. 72, що ділиться на 6, це буде 12. І ще треба 12 поділити на 10. Ну і це дорівнює. Ділимо на 10, переносимо кому на один розряд ліворуч, то це буде 1,2. Записуємо в дужках чого тонн. Це у нас становить 1% руди. Гаразд. Якщо 1% шуканої кількості руди становить 1,2 тонн, то чому дорівнює загальна маса руди? Треба 1,2 помножити на 100, тому що вся руда – це 100%. Записуємо тоді друга дія. Отже, 1,2 треба помножити на 100. І це дорівнює. Переносимо кому на два розряди праворуч, то у нас вийде 120. Записуємо в дужках чого тонн. І пишемо тонн руди треба взяти. Треба взяти, щоб вона містила 72 тони заліза. Є. Записуємо відповідь. Скільки тонн руди треба взяти? Пишемо 120 тонн. Ну що ж, ось така задача на обчислення числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.